Вітаємо на каналі КТМ інформаційний випуск. І сьогодні такі теми. 70-ту річницю відзначив політехнічний коледж. Молодіжний центр «Пазл» Приютівської громади працює. Олександрієць взяв участь в міжнародному чемпіонаті з баскетболу на візках та здобув бронзу. Олександрійський фаховий політехнічний коледж відзначив 70-ту річницю. 24 жовтня відбулися урочистості у Палаці культури Олександрійський театр. Колектив коледжу з ювілеєм вітали директорка департаменту освіти та науки Кіровоградської ОВА Ельза Лещенко, депутат обласної ради Сергій Коваленко, секретар міської ради Вікторія Косяк, депутати місцевих рад, керівники закладів та почесні випускники. Історію Олександрійського політехнічного коледжу згадували під час урочистостей в Олександрійському театрі. Розпочався відлік у 1954-му. В Олександрії відкрили філію Київського гірничого технікуму для потреб вугільної галузі. З роками змінилася матеріальна база, викладацький склад, напрямки підготовки стали різногалузевими. Заклад до чергового ювілею підійшов зі здобутками.
У нас складна була робота, навчання в укриттях, безбар'єрність, підготовка укриттів, нові форми навчання. Це колосальна праця. Тому хочеться робити все в свій час. І зараз дякувати своїм колегам за такий колосальний труд, який вони провели. І згадати свою історію, і чествувати своїх випускників і наших роботодавців, без яких ми не можемо існувати. Вони наша підтримка.
Формат святкування ювілейної дати – урочиста зустріч викладачів, випускників та гостей коледжу. Попри воєнні реалії, головне – продовжувати робити свою справу, наголошує Лариса Савченко та підкреслює, що з початку повномасштабного вторгнення жоден з викладачів не залишав свого робочого місця. Сьогодні у коледжі працює 96 педагогів.
Один із найпотужніших закладів нашої громади сьогодні відзначає своє 70-річчя. Зараз скільки прийде випускників, яким є чим пишатися і поділитися, адже всі вони це такі професіонали з великої букви, і ми, чесно кажучи, також ними пишаємося, бо багато було зроблено як для нашої громади ними, так і для нашої України.
Під час урочистостей неодноразово наголошували, що політехнічний коледж завжди орієнтується на розвиток та враховує виклики кожного періоду.
Політехнічний фаховий коледж – це є математика, це є фізика, це є інженерні науки.
І не просто так державна політика в галузі освіти дозволяє сьогодні і говорить про це обов'язковість предмету математика. І ми всі розуміємо, що не всім дано, не всі народжуються з математичним складом. Але вона важлива. Шановні студенти, ви дуже молодці. Ви просто молодці, що обрали той заклад, який дає можливість логічно мислити, думати, виробляти стратегію власного життя.
До речі, в Олександрії перший персональний комп'ютер був розроблений саме в лабораторіях ОІТу. Сьогодні технології пішли вперед, студенти розробляють діючі моделі для впровадження у виробництво. Крім технічних спеціальностей, свого часу відкрили спеціальність право, орієнтуючись на потреби міста.
Змінювався попит на ринку праці, змінювались запити на ринку праці. І коледж постійно реагував на ці запити. Тому і кількість студентів велика, тому і авторитет дійсно великий. Декілька тижнів тому уряд України прийняв рішення щодо передачі Олександрійського політехнічного коледжу до обласної комунальної власності і на одній, а гроші ми і так платимо вже з обласного бюджету. Так. І на одній з наступних сесій буде оформлена юридична назва Олександрійський політехнічний коледж Кіровоградської обласної ради.
Викладачам та працівникам політехнічного коледжу вручили відзнаки Міністерства освіти і науки України, грамоти та подяки обласного департаменту освіти і науки, подяки міського голови. Пишається заклад своїми випускниками. У 2001-му започаткували традицію присвоєння звання «Почесний випускник технікуму». Один з них – Віктор Гурецький, очолював Олександрійську фабрику діаграмних паперів.
Цей навчальний заклад я закінчив в 1973 році, тобто 51 рік тому назад. Ну і пішла моя, так сказати, кар'єра як людини, як випускника цього навчального закладу.
Привітав рідний заклад з ювілеєм і почесний випускник Юрій Скічко, генеральний директор компанії «Гермес Трейдинг».
Дуже приємно знаходитись серед вас. Я щиро вітаю вас всіх з цим прекрасним днем, з ювілеєм, з 70-річчям. Це вже декілька поколінь, да, це вже тисячі студентів, це вже мільйони годин навчання, любові, да, яку передає вчитель дітям.
Нові сторінки історії заклад продовжує. Пишуть їх викладачі, студенти та випускники. 15 тисяч 26. Саме стільки дипломованих спеціалістів вже випустили за 70 років діяльності.
З вересня у Приютівській громаді діє молодіжний центр «Пазл». Це офіційно зареєстрована комунальна установа, яку очолює Анастасія Недвига. Молодь залюбки збирається у «Пазлі», відвідує постійні культурно-розважальні заходи, ініціює події. На одному з таких заходів у молодіжному центрі були і наші кореспонденти.
У вересні в Приютівській громаді було офіційно зареєстровано комунальну установу «Молодіжний центр «Пазл». Тепер молодь громади має сучасне та просторе місце, де може збиратися у будь-який зручний час, аби втілювати свої ідеї, розвиватися та самореалізуватися. Молодіжний центр «Пазл» знаходиться у селі Войнівці. Це спеціально побудоване з нуля приміщення. Директоркою призначено колишню працівницю Центру культури і дозвілля Анастасію Недвигу.
Активно працювати ми почали з вересня цього року, але заходи проводилися і раніше, але це тоді була ще не комунальна установа, а просто як простір, де молодь могла проводити свої заходи. У нас був літературний вечір. Ми плануємо роботу на місяць, на два, але детальніше потім плануємо на тиждень, що конкретно буде проводитися цього тижня, наступного тижня. Все під потреби молоді орієнтуємо. Проводимо зазвичай 3 рази на тиждень десь приблизно. Ми там фільми дивимося, діти можуть пограти в настільні ігри. У нас є сторінка в Інстаграмі, називається «Пазл», молодіжний центр. Там ми анонсуємо всі наші заходи, які проходять, вся наша активність там видна, можна подивитися, що в нас вже було, що буде проходити. Туди можна писати безпосередньо, я відповідаю на всі запитання, які виникають у молоді, коли вони заходять на сторінку з приводу заходів. Також повідомлення можна зареєструватися на ці заходи.
Молодь вже оцінила переваги власного простору.
Молодь збиралась в основному десь на зупинках, біля магазину у нас. Тому поява молодіжного центру відіграє дуже важливу роль із-за того, що молодь може тут саморозвиватися і самореалізуватися. Ми, наприклад, набираємо від молодіжної ради іще учасників нових до молодіжної ради, тому це дуже круто. І з появою молодіжного центру ми можемо навіть залучати із тієї самої Користівки, Протопопівки, Косівки, Лікарівки. З заходів, більш за все, я думаю, що краще провести їхню, ну, дізнатись про їхні села і зробити так, щоб вони не виїжджали з цих сел, бо ми постійно втрачаємо молодих людей і треба зробити таку презентацію їх сел і розробити, наприклад, їхні навіть логотипи сел. Бо, наприклад, у Войнівці розроблявся логотип, але його немає поки що. І вони повинні показувати історичну спадщину цього села.
А поки молодь генерує ідеї, керівництво громади обіцяє їй підтримку.
Молодь – це сама найкраща інвестиція в майбутнє.
Друге, нашій молоді жити далі в цій громаді, в Україні, в області, в Європі. І дійсно ідея молодіжного центру «Пазл», це перший комунальний заклад в Кіровоградській області, полягала саме в тому, щоб дати дітям можливість самостійно розвиватися, дати майданчик, дати все необхідне для згуртованої роботи, для проведення спільних заходів, для обговорення проблематики, для мрій, да, і для формування задач для влади в тому числі. Я завжди прислухаюся до всього, з чим приходить до мене молодь. Я завжди готовий з ними спілкуватися і підказувати, що таке влада, як це працює. В кінці кінців, мені б хотілося б, щоб хтось із тих, хто сьогодні відвідує молодіжний центр «Пазл», в майбутньому дійсно хотіли бути як мінімум депутатами там територіальної громади, як максимум бути головою там територіальної громади. Я не кажу вже за рівні вища область, держава, міністерство, Верховна Рада. Ми готові їх цьому навчати, а звичайно, сама найголовніша мета, щоб молодь сама підказувала, що треба робити, щоб молоді було цікаво тут жити, тут працювати, залишатися в Україні і надалі розвивати нашу Україну.
Аби пазл був доступний молоді з усієї території, Приютівська громада бере участь у конкурсі «Громада на всі 100».
У нас є проєкт, з яким ми сьогодні приймаємо участь в проєкті USAID «Добра громада на всі 100». Ми подали проєкт на згуртобус для того, щоб в нашому молодіжному центрі був ще й транспорт, завдяки якому вони зможуть об'єднати всю молодь нашої територіальної громади, не дивлячись на складну географію нашої територіальної громади.
Підтримати цю ідею можна за посиланням на фейсбук-сторінці Приютівської громади.
Олександрієць Володимир Собовенко у складі української збірної взяв участь у міжнародному чемпіонаті з баскетболу на візках. Змагання відбулися 19-20 жовтня у Литві. Українські параспортсмени вибороли бронзову медаль чемпіонату. Про змагання та плани на майбутнє Володимир розповів нашій знімальній групі.
Олександрійський спортсмен, військовий ветеран, а зараз інструктор Олександрійського районного центру підготовки населення до нацспротиву Володимир Собовенко у складі збірної України взяв участь у міжнародному чемпіонаті з баскетболу на візках. Баскетболіст розповів про змагання та про свою команду.
Проводився турнір міжнародний в Литві, країна Литва, саме місто Друскінінкай, таке курортне містечко. Участь приймали команди, дві команди з Литви були і команда Польщі та України.
Основний склад нашої збірної України — це була команда «Київські леви». Вона була започаткована ще в 2015 році, вони давно вже займаються цим. І також мене, як учасника баскетбольної команди «Одеса Баскет», запросили, і також ще одного мого колегу запросили, ну, для посилення команди, тому що у них там поки що не повний склад. Вісім чоловік нас загалом поїхало. Брали участь. Спочатку ми змагалися з командою Каунас з Литви, а інша зустріч була з командою Стар із Польщі. Ну, загальним результатом ми здобули третє місце. З Литви було дві команди, також була ще команда з Вільнюса, Атара. І ми зайняли третє місце.
Захід проводиться задля популяризації такого виду спорту, як баскетбол на візках. Володимир долучився до одеської команди, коли перебував на реабілітації. Займається сам і закликає інших.
Я в деякій ролі над цим працюю. І хотілося б, звісно, зібрати команду і також спільно їздити грати. Є в Одесі команда, я точно знаю, в Києві, в Вінниці, в Львові, в Києві дві команди баскетбольних, там є більш старіша команда, і також команда є більш молодша, ветеранська, хлопці-ветерани Збройних сил. В дитинстві ще в школі, але потім якось закинув цей вид спорту. Мені запропонували, я навесні цього року проходив реабілітацію в місті Одеса, запропонували декілька видів спорту, просто зайнятися, побачити себе. Побачили тренери, що можна, як є перспектива подальшого розвитку в цьому спорті. Запропонували участь в баскетбольній команді на візках.
Українці, перебуваючи в Литві, відчували підтримку.
По приїзду і також перед від'їздом прогулювались по місту. Ну, саме я на протезах ходив, хлопці їздили на візках, ну, ми ходили з українською символікою там на одязі. По місту нас люди зустрічали, литовці з вигуками «Слава Україні!». Дуже приємно було, ну, <laughs> одразу багато позитиву. Тобто це означає те, що вони знають, що в нас відбувається, вони нас підтримують. Також спортсмени самі підтримували, десь щось підказували. Ну, у нас не такий старий колектив, молода команда ще, але нас підтримують, нас в світі підтримують.
Вже у листопаді команда баскетболістів на візках збирається за кордон на наступні змагання.
Підтримуйте наших захисників, і все буде Україна. Зустрінемось в ефірі.